Річка Латориця, що протікає Закарпаттям, потерпає від людської недбалості. Як ми бачимо, тут все вказує на екологічну небезпеку, яку поволі накопичує річка. Ці пластикові пляшки та інше побутове сміття аж ніяк не роблять слави туристичному Закарпаттю. Все це сміття та деревина прибувають з високогірних районів краю.
Мукачівці днями могли побачити, наскільки брудна Латориця. Після нещодавної негоди, яка пронеслася Закарпаттям, з високогірних районів річка принесла купу сміття. Ментальність наших людей не дозволяє їм прибирати за собою. Окрім того, є проблеми з вивозом сміття у гірських районах і, як наслідок, купи сміття в низинних.
Самі віддихаючі це роблять, тому що бутилки бросають на берегах. Ну, ті повинні нести якісь наказання, якісь штрафи за те, що бросають бутилки, палки, там, костри, що не убирають після себе.
Не дуже добре. Люди все за собою не вбирають, все, мусор, все, все, все несуть. Зато річка така дуже грязна у нас. І постійно, роками вона дуже грязна у нас.
Сміттєві затори часто виникають і на річках. Наразі весь цей бруд поплив у Європу, а звідти надходять претензії до України.